У Сумському конгрес-центрі СумДУ відзначили волонтерів «Добробату» або ж добровольчого будівельного батальйону. Це волонтерський рух, учасники якого допомагають рятувальникам розбирати завали зруйнованих після обстрілів російських військ будівель, проводять демонтажні роботи, ладнають покрівлі, а також монтують вікна й двері. Усі добровольці працюють на власному ентузіазмі, без будь-якої оплати. Напередодні Нового року волонтери «Добробату» отримали подяки та пам'ятні подарунки. Один із нагороджених волонтерів – роменчанин Максим Яровий, згадує, як пішов у Добробат.
Це був місяць травень, і ми разом з хлопцями зібралися і вирішили, що ми також маємо долучитися до відбудови нашої країни. Наш перший виїзд був місто Герой Охтирка. Ми там займалися розбіром завалів, допомагали в житловому масиві розбирати завали.
Про волонтерство у Добробаті Максим Яровий каже.
Перш за все, це допомога, допомога своїй країні, допомога своїй області. І я вважаю, кожен має внести свою ліпту в нашу спільну перемогу.
В'ячеслава Нечипоренка у Добробат запросив його кум.
Він предложив це, е, каже, ну, проєкт такий добрий, допомагати людям. Я на той час був безробітний і вирішив спробувати. Ну, не знаю, втягнувся, сподобалось.
За час волонтерства у Добробаті В'ячеслав Нечипоренко працював у кількох населених пунктах Сумщини.
Облдержадміністрацію розбирали в Охтирці, в Лебедині частні дома, в Боромлі в центрі були прильоти, розгрібали там. Ну, і саме більше постраждав Тростянець. Там саме більший, більший час ми там і працювали.
На даний час у Добробаті на постійній основі працюють понад три сотні волонтерів.
Ми маємо два загони свої, це Сумський загін, ми маємо Роменський загін. Є тільки е, якась руйнація, якісь зруйновані будівлі, одразу виїжджають Добробат, виїжджають Де Ес Ен Ес, приїжджають органи влади, департамент капітального будівництва, і ми всі разом в такому, от, в такій синергії ми відновлюємо нашу державу.
За інформацією Олега Клеменчукова, за десять місяців повномасштабного вторгнення російських військ добробатівці понад вісімдесят разів виїздили у громади Сумщини. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.